Всіх вітаю! Сьогодні у нас на обзорі монетка України ППО Надійний щит України. Монетка 10 гривень. Бачимо білого металічного красивого кольору. Гурт монети крупна насічка. Реверс монети напис 10 гривень. Внизу дата в підкові 2023. І вверху напис Україна. Монетка в доволі гарному стані для колекціонерів. І ціна на сьогоднішній день таких монеток стартує від 1-1,5 долара за один екземпляр монети. Тобто в 4-5 разів вона дорожча свого номіналу. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.